Для багатьох стало шоком, коли Грицик виніс лелеченя з гнізда. Чим продиктована ось була така його е, поведінка?
Ви розумієте, науковці спрацювали із прогнозом на випередження. Вони передбачали, що птах молодий, недосвідчений, і коли п'ять пташенят потребували все більше і більше їжі, а дощів певний період не було, ми помітили на трансляції, що птах повертався, зокрема Грицик, без їжі для малят.
Угу.
От були такі періоди, коли складалося враження, що він їх не догодовує. Е, науковці передбачили момент, що, можливо, буде викидання найменшого, найслабшого, тому що це не новий метод, як лелеки регулюють свою популяцію. На багатьох трансляціях і зарубіжних дуже часто можемо бачити такі випадки, коли лелеки з гнізда виштовхують, викидають найменше лелеченя для того, щоб мали змогу повноцінно вирости, розвинутися сильніші. І популяція дійсно була успішна.
Пані Ірино, але ж я правильно розумію, що це лелеченя врятували, назвали його е, Катруся. І е, розкажіть про це лелеченя, де воно зараз і який діагноз поставили пташеняті?
Несподіванка була в тому, що Грицик не викинув лелеченя просто з гнізда, де на землі була постелена трава, для того, щоб спрацювало е, краще можливість порятунку. Він взяв пташеня в дзьоб і в прямому ефірі на очах сотень е, очей, глядачів, він відлетів з лелеченням у невідомому нам напрямку. Але лелеченя не було травмоване, його оперативно, швидко підібрав е, науковий е, працівник парку Анатолій Подобайло, який е, є власником каналу, і було попередньо домовлено з притулком садиба Нюшанік, де займаються реабілітацією поранених, хворих, кволих птахів, які приносять і люди, і волонтери. І це пташеня в той же день швидко, оперативно було доставлено у цей реабілітаційний центр. Результатів аналізів досі чекають, тому що є ем, бакпосів, як сказали керівники центру, до п'яти днів чекають результати обстежень лелеченят.